Богородице
Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, Боже мій, плід лона Твого, бо ти породила Христа,
і благословенний Спаса і Збавителя
душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона бо ти породила Христа.
Твого,
Закликайте віці, не треба йти на вулицю Хрещатик. На дорогу.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного. Запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що потребують Твого милосердя. Свята Непорочне зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо, і за тих, що не прибігають. О Мати Божа, зійшли ласку Твою любов, Твого непорочного.
Скажіть, чого не ганяють, як ото на срачку, вибачте на слово.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. І розважмо третє таїнство Господа нашого Ісуса Христа, тернями вінчали.
А чого не сигналить машини? Хай сигналять.
Отче наш, що